ПроФайно Всесвіт.
Я. Слухай уважно. Це не крики, не понти. Це вибір. І за нього кожен відповідає сам. Я, я. Світ кричить, тисне, тягне в різні боки. Хтось біжить наосліп, хтось робить кроки. Один живе емоціями, другий інстинктом. А я навчився відрізняти шум від змісту. Не кожен рух – це сила, не кожен крик – це правда. Часто проблеми ростуть з одного необдуманого завтра. Я бачив, як слова ламали долі, як рішення без думки ставали болем. Тут не про розумних і дурних, тут про відповідальність щодня. Бо життя не любить випадкових, воно пам'ятає кожен твій крок і ім'я. Думати головою, а не задницею, коли світ штовхає, тримати позицію. Не вестися на шум, не бігти в темряву, бо сила в ясності, а не в імпульсі. Думати головою, а не задницею, кожне рішення – це твоя сторінка. Хто думає наперед, той виживає, а хто ні, той потім шукає винних. Yeah. Uh. Не все, що блищить, варте уваги, не кожна дорога веде до поваги. Хтось продає принципи за миттєвий хайп, а потім дивується, чому в душі пустий вайб. Я не святий, не герой з кіно, я просто знаю, дурість має ціну. Краще мовчати і зважити крок, ніж говорити багато і сісти в просак. Пауза, вдих, подумай, рішення твоя зброя. Користуйся нею з розумом. Я, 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 я. Думати головою, а не задницею. Це не образа, це формула виживання. Розум твій щит, твоя дисципліна, твоя сила, твій контроль, твоє командування. Думати головою, а не задницею. Коли легко зламатися, стояти. Бо справжня міць не в криках і позах, а в здатності відповідати за своє. Світ не стане простішим, але ти можеш стати мудрішим. І цього достатньо, щоб пройти свій шлях гідно. Я, я, я.